Вітаю вас, глядачі живого телебачення. Я Андрій Яремчук, керівник проєктів та програм Центру дослідження українсько-польсько-словацького пограниччя Українського католицького університету. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Про повість Ольги Кобилянської «Апостол черні» до 1994 року мало хто знав. Радянська влада заборонила видання твору, вважаючи його ідейно і художньо неповноцінним. І це не дивно, адже цей твір розкриває питання формування української нації. Прикладом можуть слугувати такі рядки. Цитую: «Коли Юліан Цезарович приїхав одного дня додому, перші слова Дори, його дружини, були: «Як Україна? Вона є, і як ми її самі не запропастимо, то сповняться слова старого Гердера, що пророчив нам долю нової Греції. Завдяки гарному підсонню, веселій вдачі, музиці і родючій землі». Над цим твором письменниця працювала протягом багатьох років. У лютому 1922 року Чернівецький літературно-науковий журнал «Промінь» повідомив про завершення і написання повісті у двох частинах, яка носила назву «Юліан Цезарович». Твір частинами друкувався у місячнику «Нова Україна», який виходив у Празі. Повністю книгу випустила у 1936 році Львівська видавнича спілка «Діло». Твір набув великої популярності і швидко поширився серед населення. Сама ж письменниця, виступаючи на своєму ювілеї в Коломиї, сказала: «Я щаслива, що мої праці знайшли відгук в ваших грудях, мої струни збудили почування в ваших душах, проникли в вашу духовність». Одним з ключових героїв цього філософсько-патріотичного твору є отець Захарій. Він жертовний, відкритий для потреб потребуючих, наділений ознаками доброго пастиря. Сьогодні ми спробуємо трішечки привідхилити завісу історії створення апостола черні, намагаючись показати, хто ж став прототипом отця Захарія. Хто він, апостол черні? Мова йтиме про священика Костянтина Балицького. Народився 26 липня 1880 року у сім'ї пароха села Спас Коломийського повіту отця Володимира і Олени Венгринович. Після закінчення Коломийської гімназії навчався у Львівській духовній семінарії, студіював теологію в Празькому університеті. Перед рукоположенням одружився з Емілією Шухевич, донькою пароха села Молодятин Печеніжинського повіту.
Теофіла і Елеонори Новаківської. Після священичих свячень, які отримав 28 квітня 1907 року, отець Костянтин служив сотрудником у містечку Обертин Городенківського повіту. А з 1 листопада 1908 року і до 1 листопада 1918 року душпастирював у Чернівцях, церкві святого Тадея. Нині це катедральний собор Успення Пресвятої Богородиці. Окрім душпастерства, він викладав релігію у школах міста. Адаптуватися у столиці Зеленого краю молодому священнику допомагав досвідчений настоятель храму отець декан Келестин Костецький. Саме він познайомив отця Балицького на той час уже з відомою письменницею Ольгою Кобилянською. Пізніше отець Костянтин згадував їхню зустріч і знайомство. Цитую: «Зараз по першій стрічі розговорилися ми, як давні старі знакомі. Незвичайно миле, симпатичне вражіння зробила на мене письменниця. Поєдинчість, невимушеність, чутлива ніжність, спокійна притишена бесіда, глибоко умні, з закрасою болю, добрячі очі, невишукана щирість так і захопила доразу. Чим далі наше знакомство стало закріплюватися і перейшло у приязнь». Перебуваючи в Чернівцях, сім'я Балицьких швидко влилася у духовно-культурне та громадсько-політичне життя краю. Отець Костянтин занурився у роботу культурно-просвітницького товариства «Братство святого апостола Тадея». На світлині отець крайній зліва. Емілія Балицька приєдналась до першого українського жіночого благодійного товариства на Буковині «Мироносиці», а також працювала у товаристві «Жіноча громада» на Буковині. Життя сім'ї Балицьких з кожним роком все міцніше і міцніше скріплювалося дружбою з видатною письменницею. У 1914 році вона переїхала на квартиру, яка знаходилася поруч з церквою і помешканням Балицьких. Отець Костянтин часто відвідував письменницю, особливо коли йшов чи повертався до школи. Ольга Кобилянська любила слухати його розповіді, часто щось занотовувала, особливо переймалася недолею жінок. Отець Балицький згадував, що кожної неділі бачив письменницю у катедральному соборі, а найчастіше у саду отця Костецького, куди вона залюбки приходила працювати в затишну альтанку. На період служіння отця-сотрудника припали важкі часи Першої світової війни. У Чернівецькому храмі священники разом з вірянами, так наче сьогодні, молилися за щасливе повернення захисників з фронту додому, щоб Господь Бог зберігав українських воїнів від смерті та поранень.
Парох Келестин Костецький про ті криваві часи у своїх спогадах написав так, цитую: «Межи упавшими ополченцями лягло або тяжко раненими зістало много наших парохіян. Межи ними теж Іван Вишньовський, суддя з Вижниці». Воїна Івана Вишньовського хоронили з військовими почестями. Над тілом полеглого прощальне слово виголошував отець Балицький. Цитую: «Чиї груди захистили Чернівці від ворога, чиїми полками відбили москалів, чиїм трупом вкрилася близ Рокітної, чия кров обагрила зелені ниви боян, як не українців. Честь твоєму імені, юний козаче, пером тобі рідна землиця, а пам'ять про тебе з роду в рід». Українського вояка поховали на центральному кладовищі Чернівців, де згодом поставили величний пам'ятник. 19 червня 1918 року помирає тесть отця Костянтина, отець Теофіл Шухевич, і сім'я Балицьких переїжджає на парафію до Молодятина. Їхній зв'язок з письменницею не переривається. Вони листуються, вітають один одного з Різдвом Христовим, Великоднем та іншими святами. На новій парафії отець Балицький організовує товариство «Просвіта», церковно-читацький хор, драматичний гурток, будує народний дім. Він публікує статті на релігійно-патріотичну тематику в місячнику «Рідна мова». Звертається до українців на шпальтах часописів «Покутський вісник» і «Жіноча доля». У збереженому рукописі під назвою «Які суть обов'язки пароха» основну увагу він звертає на розбудову рідної церкви, а також важливість катехізації молоді та осіб старшого віку. За невтомну працю єпископ Григорій Хомишин 20 лютого 1926 року нагородив отця Балицького правом носити пелерину з подвійними нарукавниками. Два рази гостювала Ольга Кобилянська у Молодятині. Перший раз 1929 року, а другий 1932 року. Обидва рази під час літніх вакацій в найкращому часі, який може бути в підгірському селі. Ось як згадувала про ті відвідини донька отця Балицького Володимира, яка пам'ятала пані Ольгу ще з Чернівців. Днина зазвичай зачиналася у Ольги дуже раненько. Снідання складалося з кави, яйця на м'яко, маленького кусочка булочки з маслом та свіжого меду. Після господарських порад відбувався ранній прохід. Вернувшись, сідала на лавочку під оріхом, прислухалася шумові лісу і по якомусь часі входила до кімнати, де починала працювати. Часом над писанням посидить без перерви і 3 години, опісля вийде з кімнати вдоволена і каже: «От гарну партію я собі сьогодні зробила». Наймолодша дочка священника Любомира пізніше пригадувала, що Ольга була дуже чуйна й доброзичлива жінка, закохана в природу. Прогулюючись стежкою до потічка, не раз казала їй: Не ставай на квіточку й травичку, вони є живі і можуть загинути. Відтоді, як появилася книга «Апостол черні», минуло не один десяток років. Не дивлячись на плин часу, ця повість є актуальною сьогодні. Через отця Захарія ми пізнаємо велич постаті реальної людини, отця Костянтина Балицького, священника з народу, який з прикладом власного життя мимоволі став уособленням самовідданого жертовного духівника, справжнього поводиря свого народу. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історії з історії Української греко-католицької церкви.